Яка довкола тиха краса, повна спокою і величі. Як же хочеться цього миру і спокою в душах і для душ наших рідних і близьких, як живих, так і померлих. Як же хочеться цього миру і спокою. Звернула увагу на таку закономірність, переглядаючи свої коротенькі відео, що переважна кількість душ, яких приходять, чомусь позивні у них в такий чи інший спосіб прив'язані до тварин чи рослин. Не звертала на це уваги, тому що коли душа себе називає, під кінець повідомлення ти навіть не пам'ятаєш цього імені, тим паче позивного. Тому, переглядаючи зараз, помітила цю закономірність. Ще не з'ясувала, але певно, що душі притягуються саме ті, які тим чи іншим чином мали любов до природи, до її мешканців. Мабуть, мені найлегше їх вловлювати і встановлювати з ними зв'язок. Не знаю, можу помилятися, але чомусь здається, що це саме так. Ще раз всім нам миру і спокою, нам і душам, бо вони теж потребують цього вічного заспокоєння у серці Творця.